Повна вантажівка дров, сотня картонних коробок з медикаментами та харчами, стільки ж мішків з теплим одягом.
Зібрали допомогу і від мешканців Тячівщини. Передаємо все, що дають люди, починаючи із консервацій домашніх, закінчуючи теплим одягом, пічками, так званими буржуйками, ліки.
Наразі в коробках що?
Наразі в коробках теплі речі, тому що на фронті вже не так просять їди, до речі, як просять теплого одягу.
Всього понад тридцять тонн гуманітарної допомоги, зібраних в рамках благодійної акції «Зігрій українського солдата». У понеділок завантажували для відправки у зону АТО.
Дочки школ дуже красиво, дуже чітко працювали, посортовано, розписано на накладних, для кого, для чого. І, і велика їм шана і подяка, бо провели дуже хорошу, серйозну роботу. Це практично з усього району. От дивіться, як красиво все розписано. І, і то є дуже прекрасно.
Це не перший гуманітарний вантаж на схід, який вдалося зібрати та відправити через Тячівський волонтерський центр. На цей раз харчів практично не відправляли. Всі сили сконцентрували, аби допомогти військовим протистояти грудневим морозам.
Тут, бачите, тут зараз ця загальна біда всіх людей зібрала, всі об'єдналися для загальної перемоги. Зараз ми веземо, у нас об'явлена акція «Зігрій солдата», там на сході двадцять-двадцять сім морозу. І ми з хлопцями маємо зв'язок, з нашими тячівськими патріотами, сказали, що потрібні дрова. Кинули клич, лісники зібралися. Зараз саме більше нам допомогла із Нересниці, це є директор, директор агролісу Наталія Іванівна. От вона відозвалася, двадцять п'ять кубів нам загрузила. А це плюс до того ми відправляємо теплу одежу для дітей, для стариків.
Боротися із мінусовою температурою бійцям на передовій повинні допомогти і три саморобні буржуйки. Їх укомплектували димарями та спакували в причіп, який під зав'язку заповнений паливними дровами. Букові колоди, а це двадцять п'ять кубометрів, передали з Нересниці. Така собі відповідь на російські буки.
Це закарпатська відповідь російським букам. Знаємо, що російський бук – це установка, яка вбиває мирне населення, зокрема літак збили вони з іноземцями. А закарпатський бук буде зігрівати наших воїнів, мирне населення в АТО теплом, зігрівати їхні серця, душі.
Завантажене та декілька разів перевірене, авто готове їхати на схід. Та перед довгою і небезпечною дорогою теплу допомогу освячують.
Свяченої водою цієї благодаті Пресвятого Духа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після молитви священника та короткого прощання екіпаж вирушає на передову. Водій переконує, вже за декілька днів солдатам стане тепліше.
Мы тоже болеем за Украину. Почему бы не отвезти тем же воинам АТО, которые нуждаются в этом всем. Вот. И нам не трудно оказать помощь. Тем более, что мы сюда ездим постоянно на Закарпатье. Если бы не было волонтерского руху, то, я думаю, воинам нашим бы, наверное, там не выжить.